Всім великий привіт, вітаю вас в Аврора. Подивимось акційні знижки товари на продукти, які тривають з 13 по 26, точно 05. Так швидко час летить, що вже не віриться. Бреф 134 гривні. Так. Бреф Сила Актив. Ну, вони плюс-мінус в одну ціну йдуть добре. Оці по 44 Бреф одинарні. В акції йдуть капсули Сіла Колор. В упаковці йде 12 штук, 129 гривень, 10,75 за одну штуку. А тут, дивіться, якась нова Сааніті Колор 3 в одному, 10 штук в упаковці. Тут написано тривалий аромат, виводить плями, зберігає колір. Фліо, я вже його показував, він нещодавно з'явився на полицях в магазині Аврора. Засіб для миття посуду тайська диня 500 грамів, 39 гривень. Так, назву цікаво написали тайська диня, соковитий лайм. І тут ще в нас йде сицилійський апельсин. Зі знижкою можна придбати Савекс. Савекс порошок 29 гривень, 400 грамів. Фреш. Не знаю, чим відрізняється і цей від цього, цей 37 гривень. На 8, да? На 8 гривень дорожче. Галу можна придбати за 29 гривень 300 грамів для ручного прання. Персил порошок вагою 400 грамів, 55 гривень. Колор Експерт тут 450 грамів. Так, що це у нас таке? А, це для посудомийної машини. Такі нові капсули. В упаковці 17 штук. 129 гривень. Зі знижкою порошок Polar Shine 400 грамів, 29 гривень. Фейрі можна придбати за 59 гривень. Лимон та яблуко. Виглядає така велика пляшка, але насправді тут 900 грамів, не літр, 109 гривень. Але я знайшов літровий. Літровий також 109 гривень. Капсули Ariel зараз в акції 187 гривень. Тут 10 штук, 18,71. 9 гривень капсула для прання дитячих речей у Тіпуті. Тільки неправильно догори ногами. Це з перерахунку виходить, якщо брати 10 штук, то 90 гривень за упаковку. Добра ціна. 11 гривень капсули Сіла, 4 в одному. Зараз в акції освіжувачі повітря ось такі. Air Fresh 59. Дивно, тут стоїть 49.
Або дійсно все треба пробивати на сканері, коли акційний товар. Так, добре, не бачу штрих-кода. 77, а тут стоїть 119. Як так може бути? З'явився новий засіб для миття підлоги. До речі, я його показував дуже давно. І він зараз знову по 49. А що стоїть ціна? 39, нічого не розумію. Дивно, а оцей 24. А зараз, ну, да, 24. Ну, добре, дивно так якось, дійсно дивно з тими цінами. Парус по 6 гривень для чищення універсальний. 12 гривень мило господарське тверде 200 грамів. І 17 гривень Френдс для видалення плям. А ви вже придбали за 9 гривень тримач для паперу, ну, для рушника паперового? 9 гривень. У нас всі розібрали, ось я ще один знайшов, останній. 9 гривень пластикові футляри для зберігання всіляких дрібничок. До речі, кольори в асортименті. Чоловічий гель для душу Фа 69 гривень. Знову поставили зі знижкою 47 гривень шампунь бальзам, 2 в одному ромашка та лаванда та мигдаль, шовк і протеїн шовк. Засіб для чоловіків, це йде 3 в одному і можна використовувати як і гель, можна як шампунь, 59 гривень, тут 400 грамів. Так, потім шаума. Шаума у нас по 88 гривень іде зараз, 400 грамів. Сйоз сьогодні в Аврорі можна придбати за 129 гривень. І я бачу, поставили зі знижкою бальзами Оберіг від Екмі, винно-хмельовий з білою глиною. Тут 500 грамів, 69 гривень. Шампуні від L'Oreal Elseve, вага 400 грамів, 139 гривень. До речі, в мене закінчується сульсена, треба щось придбати. Так, ось такий пілінг 129 сульсена. Так, сульсена паста 2% 88 гривень. І просто звичайний шампунь 119 гривень. Зараз зі знижкою можна придбати ось такий великий шампунь для стимуляції росту волосся. Тут цілий літр. Ціна його 88 гривень зі знижкою.
Так, це у нас іде для інтимного мило для інтимної гігієни. Вага 370 грамів, пляшка з дозатором. І ціна, дивно, 59. Ну добре, 59, а тут стоїть 64. А чому тоді знижка не вибивається? Не показують стару ціну і ціну зі знижкою. Добре, ходіть далі, подивимось, що тут у нас. Мочалки для тіла. Ось такі величенькі, можу сказати, дійсно. По 52 гривні. Так, ну що, я хочу сказати, що зараз парфумовані, ну, туалетні води, ось так скажемо краще. Туалетні води чоловічі по 99 гривень. Будь-яка були по 119, можна зараз придбати зі знижкою. А жіночі по 88 гривень. Тут є відкриті, які можна одразу на себе нанести, спробувати той чи інший аромат. 88 гривень, були 99. 82 гривні Нівея антиперспірант жіночий. В акції жіночий стік від Саніта по 57 гривень. А ось Dove можна придбати за 94 гривні. І Рексона також 94 гривні. Найдешевше я бачу, це кульковий Фа. Ціна 51 гривня, Нівея 62 гривні і кульковий Рексона 59 гривень. Скраб для обличчя Алоє Вера. Зараз 34 гривні, можливість зекономити 10 гривень. Так, вже навіть бачу, хтось придбав. Гарньєр, міцелярна Гарньєр. Як правильно? Гарньєр. Міцелярна вода 400 грамів 124 гривні зараз. І я бачу, поставили засоби, корейські засоби зі знижкою. Вони були 149, зараз 99 гривень. Це в нас іде пілінг колагеновий для обличчя 100 грамів. Так, це у нас іде пінка для вмивання. Також 100 грамів 99 гривень. Зі знижкою. Так, ну а це сироватки. 199 гривень для шкіри обличчя з ретинолом. Гіалуронова кислота 109 гривень. І антиоксидантна 159 гривень. Всі йдуть по 30 грамів. Я бачу зараз знижки хороші на тканеві маски для обличчя по 17 гривень.
Ось хто полюбляє Нівею, також можна зараз зекономити 10 гривень, 64 гривні 75 грамів у такому дизайні. А тут у нас зі знижкою також можна зекономити 10 гривень, 29 гривень маска для обличчя антивугрива. 39 гривень ось такий шкрибок з ручкою. 39 гривень сітка для раковини металева. 64 гривні зараз ось такі килимки універсальні. 24 гривні рукавиці. Впав цінник 24. Ціну знижено на світлові нічники світлодіодні 49 гривень. Зі знижкою ліхтар кемпінговий на два режими як світить на два режими, так? 39 гривень налобний ліхтар на голову. Так, такі я ще не бачив, не тримав в руках, це, мабуть, новинка. 229 світлодіодний на резинку. Справжній кухоль для пива на пів літри 109 гривень. А ось такий можна придбати набір за 129 520 мл дві штуки. Так, не можу просканувати, тому що навіть сканер не бачить цього штрих-коду. Кришка стерилізатор для банок 39 гривень. Пластикові бокси універсальні по 119 гривень. І ось такі на пікнік зараз можна придбати за 189 гривень на 4 персони. Шампунь оберіг та бальзам оберіг зараз по 69 гривень 500 грамів. Зі знижкою маски Калос та шампунь Калос літрові 94 гривні. Тут у нас сарма в акції 450 грамів 38 гривень. За 29 гривень можна придбати ось такі металеві тримачі для паперових рушників. А ось таку запаску мила грейпфрут можна придбати за 32 гривні, тут 900 грамів. Ну а хто полюбляє ось таке кремове тверде мило Дуру, зараз воно 19 гривень. Так, і я бачу тут б'янка. Хто любить б'янку? Це велике мило, такий великий шматочок мила за ціною 27 гривень і тут 200 грамів. Також в акції тверде зараз мило Шик. Можна непогано зекономити. 32 гривні ще дешевше. Ось таке туалетне мило Ловіт.
В акції також дитяче тверде мило від Шик 44 гривні. Тверде кремове мило Дуру 74 гривні. До речі, можете занотувати той чи інший продукт, товар, який вам потрібен в Аврорі, у свій нотатник і вже чимчикувати до магазину в Аврора зі своїм списком зложеним. 28 гривень жіноча, <laughs> 28 штук, 69 жіноча гігієна Тена Леді. Леді Слім 10 штук 34. Леді Слім подвійна, можна сказати, да? Ні, це не подвійна, тут 12 штук, 59 гривень. А ось Лібрес 50 штук можна придбати за 49 гривень. В акції жіноча подвійна упаковка Лібрес 59 гривень. Це в нас іде вже шампунь-кондиціонер для малечі по 44 гривні, тут 300 грамів. Також є кряка 39 гривень. Можна зекономити 10 гривень, 39 гривень. Ось такий тримач для туалетного паперу або для рушників, як показано на малюнку. Зі знижкою підставка в ванну кімнату на двох присосках. 39 написано зі знижкою. Можна зекономити 10 гривень. Зараз кольори в асортименті, навіть є прозорий. Так, також хороша річ, дуже хороша річ. Для прочищення зливних труб 69 гривень зараз. За 19 гривень можна придбати екзотичні чорні губки. Так, скільки коштують такі шкребки? 3 штуки в наборі, 29 гривень, ну, грубо кажучи, по 10 гривень за штучку. Дуже хороша ціна. Набір з 3 штук 19 гривень. Добре, ходіть далі, розглядаємо, що тут у нас в акції є. До речі, мені потрібен змінити картридж на воду. 19 гривень силіконова пробка для раковини. За 99 гривень можна зараз придбати ось таке блюдо. Воно продається в коробці. І 99 гривень ось таке сердечко також продається в коробці. 24 гривні зараз ось такий, як я говорю, <laughs> стакан, який крутиться в різні сторони. До речі, можна його на десерт використовувати. 99 гривень, склянка з подвійною стінкою, з блискітками.
На кавуську чашки зараз ось такі по 34 гривні. В трьох кольорах, а бускова взагалі надзвичайно гарна. Та вони всі гарні. В акції кухонна терка для корейської моркви. Ось такий великий рушник від Фрекенбок, 350 аркушів двошаровий. Зараз можна придбати за 99 гривень. Рушник Аврора 24 гривні рулон. 39 гривень набір з двох рушників паперових двошарових. Так, це у нас рушник Еколо. Ось цей. А чого руту сюди поставили? Руту сюди впихнули, бо він дуже схожий, мабуть. Так, рушник Еколо ось такий, двошаровий, рулон. Зараз 44 гривні. А ось такий величезний можна взяти за 139 гривень, двошаровий, і тут аж 500 відривів. 34 гривні серветки паперові, двошарові в коробці. Я вже йду знімати для вас наступне. Хочу побажати усього найкращого. До зустрічі!